Перший тур чемпіонату Суперліги, а також коли просто шматочок паперу важливіший за закон України. Після заставки більше подробиць.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, всім привіт! Це Макс, це шоу «М'яч не бреше», і ми тут, як завжди. Чому як завжди? Незрозуміло, коли це стало як завжди. Ми говоримо про український баскетбол. Перед стартом сезону була анонсована раніше тут у випуску, ось тут було прес-конференція, потім це обізвали медіазаходом. Коротше, не суть. Були на той прес-конференції дуже важливі люди, в тому числі і генеральний секретар Федерації баскетболу України Володимир Драбіковський. І от одне з питань стосовно діяльності, так скажімо так, федерації було задано, до речі, Андрієм Біликом, за що я йому, чесно кажучи, дякую, тому що питання було дійсно прикольне. І воно стосувалося того, що а чи не збирається Федерація баскетболу України дискваліфікувати тих діячів вітчизняного баскетболу, які покинули Україну 22-го року, знову ж таки, із порушенням закону чи постанови. Коротше, цього робити було не можна, а вони взяли і виїхали. І чи будуть їх дискваліфіковувати, як зробили, наприклад, із паном Слі Пенченом і паном Артемом Покоєнком. Пан Драбіковський відверто занервував. Ось за це найбільший жирний плюсик Андрію Білику і його питанню. І відповів: ні, ми не будемо. Чого? Того, що тода, це не тоді, а тода. Ді, а тода. Як ото був скіт колись танка на Майдані Конго.
А потім плюсь і всередину.
І, коротше, тоді ніхто не писав ніяких розписок, а зараз ціла розписка написана. І вони, от чесно, по-пацанськи, отак от дивлячись в очі, сказали нам: пане Володимире Валентиновичу, ми повернемося. Того, що якщо не повернемося, ми з двох запропонованих варіантів ніколи не будемо обирати виделкою в глаз. Отак от нас після цього і сприймайте.
Клянусь честью. Но падла буду.
І я такий, та ну як це взагалі можливо, така фігня? Ну, тобто, я вам хотів би показати цю розписку, яку я писав, що я от отвічаю вообще, що я повернуся, в мене її нема, але там три строчки просто. Чесно, чесно, мам, я буду до вечері 27 вересня вже вдома, готуй мені варенички. От щось типа того. Дуже серйозна бумага, дуже, прям вообще. Ну, але виявляється, що так, дійсно, і цей шматочок паперу вартує людям кар'єри на сьогоднішній день, на все їхнє життя в Україні.
Пацанський розклад, як завжди, вище написаного із печаткою закону. Ну і що там ще було? А, ще було прикольно стосовно зміни голови технічної комісії. Фактично, це людина, яка керує арбітрами. У нас 2 роки воєнних, коли була війна в Україні, керували арбітрами у нас пан Рижик та пан Раєвський, які, як виявилося, чесно кажучи, навіть не звертав на це уваги, не були в Україні весь цей час. І пан Драбіковський сказав: ні, ну так керувати арбітрами, типа, з-за кордону, ну, важко, неможливо і взагалі не треба. Тому ми призначили людей, які зараз знаходяться фізично в Україні, і хай вони тепер споглядають за діями арбітрів, за їхньою діяльністю і взагалі все це прям чітко контролюють. І тут одразу, не я це видумав, тому що одразу посипалися типу коментарі, така, ну якщо не можна керувати арбітрами з-за кордону, як можна керувати усім українським баскетболом, не знаходячись в Україні із 22-го року? Питання відкрите. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Ну і все. Давайте, поїхали тепер нарешті до баскетболу. Вже дістало, чесно кажучи, оце все навколо баскетбольне. Давайте вже до самої гри. Був у мене пауер-ренкінг нашого чемпіонату, вийшов доволі таки цікавий. За великим рахунком дуже багато чого я там вгадав, але пауер-ренкінгів тепер не буде, тому що, як на мене, найоб'єктивніший пауер-ренкінг взагалі завжди це турнірна таблиця. Все інше – це просто пуста лірика, тому що весь спорт – це в першу чергу за результати, я маю на увазі професійний спорт, а оце ось ми їм програли, але ми насправді сильніше їх, це все просто фігня на постному маслі, тому ми на це звертати не будемо. Основний наш орієнтир – це турнірна таблиця. Поїхали. Турнірна таблиця. Отже, Запоріжжя. Ось так. Доволі неочікувано, як на мене. Поїхали все ж таки легіонери. Лишився Валерій Плеханов без двох ключових гравців в своїй ротації. І запоріжці програли черкаським мавпам 80-90, а потім їх просто зґвалтував Кривбас. Ну, давайте вже називати речі своїми іменами. 46-69. Коли ти граєш вдома і команді супернику, гостю, для того, щоб тебе обіграти, достатньо набрати 69 очок, то якби виникають питаннячка, чи все в тебе нормально. А в Запоріжжя не все нормально, тому що за два матчі команда реалізувала 10 дальніх спроб своїх із 49%, враховуйте самі, близько 20. Ну і зі штрафними, звісно, повна біда, 22 влучних із 43 спроб. Тут близько 50% все це. І нагадаю, Запоріжжя вперше за 2 роки грало вдома.
Чи потрібно було вибивати собі цей домашній майданчик, я, чесно кажучи, не знаю, особливо враховуючи те, що... А як вам атмосфера в залі в Запоріжжі?
Я просто, блядь, я не знаю, как вас тренировать.
Клас. Скажіть, судячи з усього, там трошечки нижче за течією Дніпра, я маю на увазі від міста Дніпра до вниз туди течією Дніпра, там надивилися, начиталися про P.Diddy і такі, ми влаштуємо собі свою приватну вечірку із зірками спорту. Всі до мене сюди з'їдуться і будуть, коротше, дивитися тут. Назовемо його як-небудь, ну хай це буде Ель-Паті. Якщо що, то всі збіги із частиною прізвища або прізвищем реальної людини є випадковими і в жодному разі всі збіги є просто так сталося. Коротше, оце Ель-Паті, чим воно відрізняється, мабуть, від вечірок Діді, так це, судячи з усього, тому що всі там були повнолітні і, знову ж таки, всі за власною згодою туди прийшли. Єдине, на що лишається розраховувати, на що лишається сподіватися, це те, що дитячої олійки вистачило на всіх, того, що було жорстко. 0-2. Запоріжжя стартує, займає наразі останню строчку турнірної таблиці, і ми йдемо далі вгору. І піднімаємося ми буквально вгору, тому що далі у нас Говерла. Говерла, яка також розпочала із двох поразок, програли вони Рівному 65-84 та поступилися Луцьку 63-67. І що хочеться сказати про Говерлу, зрозуміло, що весь цей випуск буде це за великим рахунком якийсь такий overreaction, це де ти просто додаєш емоції більше до факту, ніж насправді там воно потрібно. Але тим не менш, змінюються люди в Говерлі, а проблеми лишаються ті ж самі. Говерляни допустили 22 втрати, так, 22 втрати в середньому за ці два матчі, знову ж таки, так, тобто в сумі їх було аж 44, і при цьому реалізували всього-навсього 25% із дальньої дистанції. Минулого сезону, наприклад, в середньому було 18 втрат та 25,9 із периметру. Нічого в цьому плані не змінюється, і за ці два матчі Говерла пропустила 55 очок після власних втрат. 55 очок, на секундочку, це аж на 9 очок більше, ніж Запоріжжя набрала за весь матч із аж цілим Кривбасом. Ну, коротше, що тут казати? Є травмовані, звичайно, все це буде трошки покращуватися, але хотілося все ж таки якогось більш якісного стрибка в цьому плані, тому що веселі ведмежата виглядали відверто такими засмученими, того, що от прям не то. Так, майже дістали Луцьк, але все ж таки майже не рахується, майже в турнірну таблицю не записується, тому 0-2 є 0-2. Зараз не головні аутсайдери, звісно, треба зняти шляпу перед Запоріжжям за це, але тим не менш, на самому дні турнірної таблиці. І ще що кинулося в вічі, Рома Морозов, Роман Морозов. За два матчі два фоли. В сумі Рома Морозов, Роман Морозов. Два фоли за два матчі. В середньому по одному фольчику за гру. Ось вам і магія Мурзіна. А ви кажете, та, Мурзін, Мурзін. Ось вам Євгеній Вікторович. Отак от настроїв малого, що він взагалі перестав фолити. Все відфолив, судячи з усього, в предсезонки, того що там фолдаути були, куди ж без них. Далі Кривбас. Кривбас, який стартував в сезоні із поразки Дніпру 48-83 в Шиннику. Там, звичайно, варіантів особливих не було. А потім поїхав в Запоріжжя і
El party está caliente.
Welcome to El Party було, що називається. Обіграли вони запоріжців. Бублик просто монструозний поєдинок провів із Запоріжжям, 30 очок набрав, великий молодець. Був Бублик доволі помітним і в матчі із Дніпром. Хоча більше помітним він був все ж таки в першій половині гри, коли ще в Кривбасу там ще десь якось вистачало сил хоч якось боротися, а потім після гри Михайло Бублик розповів таку страшну, звичайно, історію про те, що він коли пробігав повз фанатів Дніпра, я зараз говорю не про вболівальників, а про цю активну трибуну, яка там за кошиком розташовується, і він там пробігаючи, йому обіцяли якийсь фізичний вплив на його руки, ноги, на те, що йому відділять голову від тіла, і все це того, що він сказав. І це все тільки тому, що я колись грав за Прометей. Мене, чесно кажучи, навіть взяла гордість за наших фанатів. Я не завжди розумію мотиви цих людей, не завжди розумію, що ними рухає у певні моменти, але тут мені прям, прям сподобалось. І Міша такий, ну типа, що у людей в голові? А ну от такі вони фанати. І не треба зараз починати, що це дніпровське бидло, яке завжди веде себе як бидло у будь-якому місці. Де б я не був, де б я не був, яке б місто України я не приїздив на баскетбол, всюди знайдуться люди, які будуть тобі розповідати, що ти говно, команда твоя говно, і ми вас всіх щас оп, а ви нас потом і все буде, коротше, як любимо ми, і як в будь-якому випадку не сподобається вам. Так що не треба зараз про дніпровське бидло, там іще щось. Я знаю, що далі слів тут навряд чи б зайшло насправді то, тому що, ну, наприклад, у Володимира Конєва, який зараз є гравцем Дніпра, набагато більше було проблем із дніпровськими фанатами ще з часів виступу Володимира за черкаські мавпи. Вони там один одного прямо під час матчів тикали факи. Вони там такі слова говорили, що просто зламаю тобі ніжку, це якийсь дитячий лепіт, насправді, то порівняно із тим, що там лунало з обох сторін. У підсумку фанати були не в захваті після того, як Конєв перейшов до Дніпра, але поговоривши, вирішивши всі питання, тепер тут нічого нема. І ніхто Конєву нічого не зробив. І Вові також не довелося чистити комусь рило за те, що колись там було і лунало з трибун, і лунало з майданчика. Так що жаліти відверто Бубліка і казати «ай-яй-яй, не можна їздити в Дніпро, Можна, приїздіть. Бачите, тут раді всім, раді обігрувати буквально всіх. Ну і що, ще подивився я на цих легіонерів, так, криворізьких. Лавінгс, нічого взагалі, просто відверто погано. Багато поганих слів я казав про Еді Ханта протягом матчу з Дніпра, а потім подивився гру із Запоріжжям і зрозумів таки, так а Ханта не потрібно оцінювати за матчем із Дніпром, тому що Еді Хант грає за Кривбас, а Кривбас буде боротися з такими командами, як Запоріжжя. Тому на Еді Ханта потрібно дивитися в матчі проти Запоріжжя. І там Еді вже був доволі непоганий. 11 очок заробив, 5 підбирань зробив, непоганий відсоточок. Коротше, прикольний, як і вся його зачіска, Еді Хант зараховано. Про Лавінгса поки взагалі нічого не можу сказати. Чувак просто все мимо. Далі, черкаські мавпи. Мавпи поїхали до Запоріжжя, де вхлопнули місцеву команду із рахунком 98-80, що, як ми зрозуміли, після матчу з Кривбасом не таке вже велике досягнення. А потім програли без варіантів Дніпру. І що тут хочеться сказати стосовно черкаських мавп? Перед цим поєдинком, перед поєдинком Дніпра із черкаськими мавпами, власне кажучи, прес-служба Дніпра просто бруд, а не люди, насправді. То я розумію. Ну, так не можна. Я розділяю оці всі коментарі, в першу чергу, вболівальників черкаських мавп, які писали, що чемпіони так себе не поводять. Не поводять. Правда, не поводять. Правда, не поводять. Фу, блін. Все, коротше, далі. Ви виставили відосик про борщик, коротше, нагадали Агафонову, як то воно було. І Андрій Агафонов приїхав в Дніпро, знаючи про те, що тут він отримав одну з найбільших і найболючіших поразок в своїй кар'єрі, я в цьому просто впевнений, тут ось зовсім недалеко в квітні, і він знав, що приїжджаючи в Дніпро ось уже в жовтні, він тут не виграє з цією командою. В жодному разі Агафонов не почував себе як переможець в цьому поєдинку. Він ні з ким не привітався із нас. Про те, що він когось із нас не знає або не помітив, я навіть і думати не хочу. Того, що ми, наша частина прес-служби, скажімо так, сидить буквально в метрі від лави для запасних гостей, там, де Андрій Агафонов, і я міг отак от дотягнутися до нього рукою, коли він виходив на заміну. Тобто казати про те, що він не знав, що я там, не знав, що ми там, не можна у жодному разі. Він не привітався, він був максимально суровий. І Агафонов не виглядав просто як переможець, тому що він знав, що на цьому виїзді він може отримати 0-2, може бути 1-1, але в жодному разі не буде 2-0. Він не переможе сьогодні цей Дніпро. Те, що буде в березні там чи в квітні, ми ще подивимося. Але станом на сьогодні, це інші мавпи. А Дніпро як був сильним, так і залишився. Ось такі от справи. Ось такий ось Дніпро. А потім, там в цьому матчі ще трибунка аж цілу новину з цього зробила, і я знову просто хочу поаплодувати.
Які ж ви все ж таки прикольні. Коротше, новина про те, що Агафонова там поцарапали дуже сильно, там отаке, як у Брюса Лі, знаєте, ото в цьому легендарному класичному кіно, дуже сильно його подряпали, коротше, і щоб виглядало, наче це було після бійки із левом, коротше. Ну, це таке, ну, нікого не дряпають, коли вони грають в баскетбол, і такого просто, просто не буває. Просто це було особисто просто проти Агафонова. Нікого б не подряпали в цьому матчі, якби не Андрій Агафонов, це ж, понятно, вже було з самого початку. Трибуна, знову роблю за вас вашу роботу. Дивіться, ви, коротше, написали цей заголовок, як після бійки з левом. Оця частина мене цікавить найбільше. Проходить ніч, ви просинаєтесь такі: о! А це вже цікаво. Значить так. Починаємо розкручувати цю тему. Лев, лев, бійка з левом. Ага, який лев це міг бути? Це міг бути Лев Кашевацький. Це міг бути одноклубник Андрія Агафонова. А це значить, що в мавпах всередині є розкол. Гравці поділилися на два табори. Хтось визнає головним тренером Дмитра Нагорного, а хтось Георгія Сліпенчука. Конфлікт явний, і ось він вийшов на поверхню. Агафонов побився з львом. Все, дарую, ребята, беріть мене вже на роботу своїм головним редактором. Андрій, я на зарплату не претендую, просто прийду на цю взагалі посаду. Ну, а поки не взяли мене на роботу, підніміть хоча б піалу чая за моє здоров'я. Хоча, дивлячись на те, як ви не працюєте, навряд чи ви п'єте чай. От чесно, навряд чи ви п'єте чай. І якщо ви не п'єте чай, а вам би дуже хотілося, то зверніться, будь ласка, до Pandas Tea. Отам от пацани навчать вас пити хороший чай. Якщо що, це не реклама, точніше, це реклама, але без якоїсь комерційної складової. Так, у мене, звичайно, є знижка того, що я їхній друг. Але я не просто їхній друг, а їхній друг, який регулярно там закуповується. І Pandas Tea я завжди аплодую, завжди кажу дякую, тому що не тільки пацани чайну культуру в нас тут піднімають в країні, а й донатять на банку для 47-ї бригади. Ну і ви, звичайно, не забувайте, що потрібно це робити, потрібно донатити, потрібно підтримувати наше військо. Ось вам, будь ласка, посилання. Пан капітан, як завжди, передає всім здоров'я і разом, як то кажуть, обов'язково переможемо. Ну, трибунка! Якщо що, звертайтесь, отам от внизу буде мій інстаграм, завжди можна написати. Хоча у Андрія... Ох, як спекотно. У Андрія, здається, є мій номер телефону. Далі в нас Луцьк. Луцьк, який епічно програв Київбаскету в овертаймі, ведучи по ходу матчу із різницею у 16 очок, програв 86-89, а потім в якийсь момент ледь видряпався із Говерлою, перемігши 67-63. Чомусь не заявили на чемпіонат Ісаю Тернера. Всі писали, там в нього там якась виразка, там болячка якась невеличка, там черячок якийсь вискочив. Коротше, все нормально, все нормально, він буде, але в заявці на чемпіонат його просто-напросто немає. Якщо все нормально і він все ж таки буде, заявіть його на чемпіонат.
А? Теорія змови. Айзея Тернер вже не в Україні. А от. І що ще? Ну і, звісно, головний, найпомітніший гравець Луцька, це був у нас Рідлі. Так, Рідлі, який в середньому набирав 24 очки в цих двох матчах, 43,8 з периметра забивав, 8,5 підбирань, 3,5 передачі, Ре 24,5. Отакий пацан, отакий пацан. Тільки є моментик. Може, мені здалося, звісно, і по цим двом матчам ще зарано робити такий висновок, але Рідлі не вміє обігрувати один в один. Американець, який не вміє обігрувати один в один. Були матчі, точніше, були моменти у матчі з тією ж Говерлою, коли Рідлі на нижніх вусах залишався проти Ігоря Стародуба. І він не міг продавити Стародуба, він не міг обіграти Стародуба, а просто вимушений був кудись віддавати передачу. І таких моментів було дуже багато. Коли він в динаміці отримує м'яча, він там кудись ще щось пролазить, кудись десь щось там віддає, щось, передачка в нього є, питань нема. А ось коли оце починається оця стоячка, Рідлі віддасть передачу в 9 випадках з 10. Принаймні, мені так здалося. Ну і куди зник Рідлі в кінцівці матчу з Київбаскетом основного часу в першу чергу? Загадка. Хай цю загадку вирішує Чайковський. Це тепер його підопічний і йому з ним працювати. Далі Київбаскет, який обіграв, знову ж таки, в овертаймі поки що найкращий поєдинок сезону Луцьк, і поступився Рівному 67-75. І тут, звичайно, в першу чергу, і, мабуть, що в єдину, так, стосовно Київбаскета, хочеться поговорити про такого гравця, як Єгор Сушкін. Я, чесно кажучи, вперше бачив Сушкіна в справі, що називається, повний матч подивився. Я дивився з отакими очима. З отакими очима. Сушкін розривав нахрін цей старий Луцьк. Просто отакий пацан, отакий носився, що ну просто машина. Але яка машина? Це Фіат, я для себе зробив висновок, Фіат 500, оцей Абарт. Тобто це отаке маленьке, але 500 – це просто кінські сили, які все отак от зносить вітром. Але щось мені муляло стосовно Сушкіна. Щось муляло. Так, 30 очок, так, там просто 14 з 15 штрафних кидків. Але щось мені було не так. І в матчі з Рівнем я зрозумів, що у Сушкіна було всього 5 очок, він не реалізував жодного кидка з гри, при цьому всі 5 він набрав, відповідно, штрафними кидками. У Сушкіна дві швидкості. Дві швидкості. Або він просто стоїть і нікуди не їде, або він несеться просто, що сумасшедший. І справа в тому, що, судячи з усього, сам Єгор ще, враховуючи те, що йому 18 років, не володіє цим тумблером. Він його не контролює, він не може ввімкнути його там Забірченко так підпотиличник. На, Єгор, вперед, понеслися.
Він цього зробити не може. Тобто, коли він несеться, як було зі старим Луцьком, за ним буде дуже цікаво дивитися. Я думаю, що ми, можливо, 30 очок ще цього сезону не побачимо, але щось близько того обов'язково буде. Але будуть такі матчі, коли він просто стоїть отак от і нічого не робить. Отакий от він, Єгор Сушкін. Але знову ж таки, 18 років, ще все попереду, і Дмитро Забірченко, я думаю, багато чому зможе його навчити. Рівне. Обіграли Говерлу 84-65, обіграли Київбаскет 75-67. І що? Про Рода Брауна хочеться сказати в першу чергу, коли його презентували, казали, ми чекаємо на запальні вогняні данки. Вже на тому відео було зрозуміло, що запальні вогняні данки – це просто якась вигадка тих, хто писав цей текст, тому що людина, відштовхуючись однією ногою, ледь доносила м'яча двома руками до кошика, а потім я заглянув на сайт ФБУ, де написано, що йому 44 роки, і я такий, а ні, ну так все понятно. Все понятно. Я тепер хочу подивитися на данк-контест, де будуть змагатися дві людини, два гравці, які от просто амбасадори данк-культури, от подібної тому, як ви бачили щойно на відео від Рода Брауна. І я хочу, щоб це був просто Тимофеєнко та Браун у такому ось імпровізованому данк-контесті, ці битва двох якодзун. Я думаю, що ми непогано б там і донатиків би назбирали на оце от подивитися. Коротше, про Рода Брауна поки що все. Про Стаса Тимофеєнка, мабуть, теж, бо вже і так наговорив стільки, що капітан буде незадоволений. Або буде задоволений, я не знаю. Фуллер без стабільного кидка, без дальнього кидка, агресивний, з проходом, втрат стільки ж, скільки і передач. Записав я собі, і що тут додати? Додавати нема чого. Ну і, звісно, Air Solo. Соловйов доволі часто видає класні перформанси саме в Києві. Київ – його рідне місто, туди приходять його родичі, приходять його друзі на трибуни, і це його окриляє. Соло стає дійсно Air. І розвалив він доволі непогано. Знову ж таки, Говерлу був менш помітний у матчі із Київбаскетом, але тим не менш Air Solo хорошо стартував, і в цьому баблі він забив 8 з 12 з дальньої дистанції. Він відчуває гру на старті цього сезону, і це, звичайно, величезний плюс для Рівного, враховуючи те, що в цій команді лишилося просто два гравці, які здатні забивати стабільно із дальньої дистанції. Це мова йде в першу чергу про того ж Соловйова, і ще Головчик ось додався, який може все інше, тобто Рівне, яке дуже багато ставило минулого сезону саме на гру з периметра, саме на ці дальні кидки. Цього сезону поки що немає, але знову ж таки подивимося далі. Поки що Рівне молодці, забрали своє, зробили це насправді то доволі впевнено і займають впевнене друге місце в турнірній таблиці. Хто ж перший? Та, звісно, хто перший. Дніпро обіграв Кривбас 83-48, розправився із Мавпами 82-63. Тут хочеться сказати про Даню Сипала, який в цих матчах набирав по 15 очок та 9,5 підбирань. Забив з фолом через Агафонова, і видно було після цього, що дід от прям остаточно для себе зрозумів, що в цьому матчі вилавлювати йому, власне кажучи, нема чого. Ще дебютував Ілля Ліщина, який нарешті повернувся до Дніпра, і тепер, я так розумію, що буде гравцем ротації, так, причому доволі активно буде підключати його Володимир Коваль, бо сезон довгий, матчів буде багато, а Ліщина дійсно має потенціал стати важливою частиною цього дніпровського пазла. Ну і так, Дніпро підписав Олександра Мішулу. Я думаю, що ви вже всі прочитали цю новину. Мішула точно буде грати в Кубку Європи ФІБА, але там є такий пунктик, така умова, що, мовляв, якщо він отримує пропозицію десь від якогось іншого європейського клубу, то він може зі спокійною душею розривати контракт із Дніпром і йти грати далі. Як то воно буде, я думаю, що ми побачимо вже протягом жовтня. Ну, поки що для мене Кубок Європи ФІБА і Дніпро, оце ось два елементи, вони в мене досі не сполучаються в щось одне і цілісне. Я так і не зрозумів нічого. Друзі, ну я сподіваюся, що ви зрозуміли все із того, що я вам тут розповів. Це був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Обов'язково лишайте коментар, напишіть, Агафонов вас ще всіх розірве, і розказувати про борщ було зайвим, бо дід тепер злющий. Це буде наша контрольна фраза. Хто не запам'ятав, перемотайте трошки назад. Обов'язково донатьте на військо. Ну і як завжди, всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.